Добрий день! Сьогодні ми будемо знімати на каналі Сад Друзів, як Свята спить, а її сестра Таня її будить. Ми зараз будемо йти тільки тихенько. Тихенько. Ми починаємо.
Що за хрень? Ти що знімаєш?
О!
Ведьма! Знімаєш? Посидить пока. Ай, ай, чіпай!
<laughs>
Блін, не будеш, а ти не знімай. Робот.
О, це абат. Далматинець їхній.
Я спать хочу.
А ми зверху на тебе сядемо.
І потопчив тебе.
Тебе.
Поняла.
Все, на цьому наш ефір закінчується. Пока.